Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Кожного дня Марія прокидається кожного ранку. Як продовжувати жити далі, вона не розуміла. У жінки троє дітей, і нещодавно її чоловік пішов від неї, тому що йому набридли галасливі діти, та вона сама набридла. Зараз він живе з гарною молодою дівчиною, від якої Марія, звісно, відрізняється своїм втомленим виглядом. Зараз молодшому сину декілька місяців. Вона не знає, куди їй податися, щоб вижити одній з трьома дітьми. Хоча саме чоловік наполягав на народженні третьої дитини, за його словами, він дуже чекав цю дитину. І як раз після народження цієї дитини він пішов з сім'ї. Вони вже офіційно оформили своє розлучення. Чоловік наполягав на тому, щоб жінка не подавала на аліменти, він сам кожного місяця виплачує їй гроші. Він нагадав колишній дружині про те, що квартира, де зараз залишилась жити жінка, належить його матері. Якщо вона захоче подати на аліменти, то він вижене її з цього дому. Марія жила майже тільки на кошти, які виділяв колишній чоловік. Іноді він відправляв кілька тисяч, а бували місяці, коли він взагалі нічого не давав. І якраз у такі моменти у його соціальних мережах з'являлись красиві фото з його новою дівчиною на відпочинку. Жінка вже не планувала шукати нові стосунки, бо реально розуміла, що з трьома дітьми вона нікому не буде потрібна. Тому весь свій час і свої сили вона присвячувала дітям. Десь в той час у її доньки змінився лікар-педіатр, 35-річний Павло. Згодом він зізнався жінці, що вона йому подобається. Він іноді заходив до них у гості, щоб привідати і дітей, і Марію. Потім випадково зустрічав їх десь на прогулянці у парку, одним словом, шукав зустрічі із жінкою. Марія розуміла, що він їй теж подобається, і згодом вони почали зустрічатися. Ще через деякий час Павло зробив пропозицію Марії, і вона погодилась. Коли колишній чоловік жінки дізнався цю новину, відразу ж приїхав до квартири і казав, що він проти того, щоб його дітей виховував інший чоловік. Хоча сам своїх дітей бачив останній раз, коли збирав свої речі, щоб піти. Марія провела його. А наступного дня він їй зателефонував запитати, чи не передумала вона виходити заміж. Звісно, Марія не передумала. Тоді колишній чоловік сказав, що у такому разі вона повинна виїхати з цієї квартири. У Павла власного житла не було. Він жив у кімнаті в гуртожитку сімейного типу. Вона розуміла, що жити там родиною з 5 людей неможливо. І на той момент вона не розуміла, куди Павло везе її разом з дітьми. Виявилося, що Павло привіз їх до свого рідного дому, де жила його мати. Це був не новий, але в гарному стані великий будинок. Марія не хотіла туди заїжджати, бо не була впевнена, як відреагує мати Павла на її появу, так ще й з трьома чужими дітьми. На цьому моменті з дому вийшла привітна жінка із словами «Давайте скоріш додому, я своїм онукам вже приготувала вечерю». Марія була просто шокована, тому що минула її свекруха взагалі не вважала її за людину і викреслила зі свого життя ще до того, як подружжя розлучилося. Матір Павла виявилась дуже доброю та розуміючою жінкою. Її теперішній чоловік також прийняв її з маленьким дітьми. Тому вона прекрасно розуміла мою ситуацію. Зараз пара живе вже більше року разом. Молодший син називає Павла татом, а колишній чоловік якийсь час не міг заспокоїтися і постійно телефонував, а потім Марія змінила номер. Любі друзі, як ви вважаєте, чи повинні жінки після розлучення бути щасливими? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.